Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголи-охоронці, що заважає нашим військовим знищити рашистів, рашистських найманців, усіх, хто наступає на Покровськ. Дуже багато роботи у військових. Буде наступ. Наші військові. Тут показано, що наші військові всіх знищать, всіх, хто наступає на Покровськ. І попередження. Є попередження, рашисти можуть застосовувати нехорошу дуже, чи це хімічна зброя, зброя. Небезпека є. Вони можуть, я не знаю, правда, якимсь чином дістати саме ті місця, де наші військові відпочивають, чи в них в ті домівки. Якісь є будинки, в яких військові відпочивають. Ну, тут інформатори працюють і застосовують. Чи це зброя хімічна, а може така зброя, коли дуже сильно заміновано все навколо, на великих територіях. І там саме будинки цивільні можуть страждати. Скажіть, допоможіть, які плани у рашистів на цьому тижні щодо Покровська? Що планують рашисти робити? Допомоги прошу. Дайте відповідь, будь ласка. Буде сильна обман, зрада. Вони порушать усі переговори, перемовини будуть порушені. Вони планують якусь підлість, підступну дуже, і працюють інформатори, збирається інформація на цьому тижні. Вони готуються до дуже підступних дій, зради. Прошу вищі сили, допоможіть зруйнувати всі плани ворожі, все погане, все лихе, що запланували рашисти, зруйнуйте всі їхні наміри. Негативні дії зруйновано і всі інформатори більше не зможуть інформацію надавати.
Заперечую, убираю повністю весь негатив, всі перешкоди негативні убираю. Не зможуть рашисти більше чинити наступи на Покровськ. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають. Всі шляхи, якою йде зброя, жива сила, зруйновані. До рашистів на Покровський напрямок більше не надходить жодної зброї, живої сили. Вони тікають, лякаються, самі себе йдуть, нищать, більше напасти не зможуть. Прошу, допоможіть вищі сили знищити Росію, щоб її більше не існувало, щоб вона розпалась, розкололась і не під якою більше назвою не збиралася ніколи. Буде так і так. Прошу. Янголи-охоронці, Ісус Христос, допоможи, закрий небо над нашими військовими, цивільними людьми, українцями на Покровському напрямку. Одведи, одверни всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, всі дрони, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одведи, одверни всі скиди від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведи, одверни і поверни назад рашистам. Хай їм в голови летить і їх нищить, особливо тих, хто дає накази, хай їм прилетить прямо в мозг, щоб більше накази видавати воно не змогло. І ті, хто здійснюють ці накази, хай теж отримують свої прильоти. Буде так і так і є. Відсікаю, відвожу на віки вічні. От, і я хочу подивитись ще місто Суми, Сумську область і Курський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є якісь перешкоди, що заважає знищити всіх рашистів, росіян, російських найманців, що обстрілюють Сумську область, наших військових на Курському напрямку. З міста Суми. Так, не можна домовлятися, не прошу. Це хитрість, це обман. Рашисти планують. Вони зараз винашують якісь по лікарні, по нашим цивільним людям у Сумах.
Скажіть, допоможіть вищі сили, які плани у росіян на цьому тижні щодо міста Суми Сумської області? Допоможіть, будь ласка. Агресія може бути. Угу. Треба захист, треба просити захист. Не справляється, в нас недостатньо захисту. Заперечую, скажіть, чи може бути загроза цієї Курської атомної електростанції, от що, чи може бути загроза? Тут домовленість, її не чіпають, але вона може зупинитися, не працювати. Там якісь дуже порушені процеси, вона чи буде зупинена зовсім такого плану. Чи це є загроза ядерного застосування ядерної зброї? Погрожують, дуже сильно погрожують, але це тільки розмови між Європою і рашистами, як залякування. Одвожу, одвертаю, одсікаю від Сум, від Сумської області, від наших військових на Курському напрямку. Одсікаю, одвертаю всі загрози. Бомби, ракети, снаряди, дрони. Вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одвожу, одвертаю всі дрони, FPV-дрони, скиди, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, одвожу, одвертаю, повертаю назад. Тому, хто дає накази, хто їх виконує. Хай їм прям в голову мозги летить, щоб вони більше працювати не змогли, воювати не змогли. Відсікаю на віки вічні, одвертаю весь негатив. Вони чекають, там мають рухатись вагони із військовими. Може бути на ці вагони напад. Чи це через якісь переправи, мости? Заперечую. Руйную повністю. Всі плани рашистські зруйновані. І всі, хто випускає ракети, хто запускає дрони.
Більше цього зробити не зможе. Повністю знищені всі склади із ракетами, бомбами, снарядами, бойовими припасами, всі знищені. В рашистів більше немає чим і ким воювати. Прошу захисту міцного для міста Суми, прошу для Сумської області, для наших військових на Курському напрямку надходять всі системи Петріот, весь захист. Закривається повністю небо над нашою Україною, над нашими Сумами. Буде так і так я перекриваю, перекриваю. Всі плани росіян зруйновано. Не мають вони більше змоги чинити обстріли. Повністю знищені всі їхні військові літаки, всі склади із дронами знищені, всі склади із ракетами, бомбами, снарядами. Буде так і так. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Зараз я ще хочу подивитися, чи несе небезпеку те, що вмер Папа Римський. Чи є небезпека від цього, чи є загроза Третьої світової війни і взагалі як це відобразиться на майбутньому, найближчий час? Ну, вони будуть активно діяти. Ну, це не Третя світова війна, це зараз цей час нашої боротьби. Хочуть використати. Це ж більше даже мені вийшли карти маніпуляція цим, як наче як якась хитрість, як наче що всі відволіклися от такого плану. І активні підуть наступ найближчий цей час, от прям, може, цей тиждень. А надалі буде дуже сильно дана відсіч. І рашисти, вони отримають, ну, там дуже великі втрати. Скажіть, допоможіть, що буде відбуватись найближчий час на лінії фронту? Які плани у росіян найближчий час взагалі, загалом?
Лінія фронту в них ослаблена. Наші військові будуть отримувати перемогу. Багато кого буде вбита в рашистів, вони в підвішеному стані. От зараз критичний момент. І вони дуже сильно будуть обстріли чинити і по місцях історичних, центр міст буде страждати. І залізна дорога, шляхи дороги. От, і це ще в них дронщики, от вони будуть ще заважати. Скажіть, чи є загрози на фронті для наших військових, чи можливі наступи на наших військових саме на фронті від рашистів зараз? Ні, тут чекають росіяни, в них через якийсь час має надійти підтримка. Чи це жива сила і фінанси, і фінансування. Зараз вони не будуть такі йти в атаки сильні, немає такого. Більше мені йде наступи, обстріли і цивільні люди можуть страждати. Тут все, що вся загроза, є загроза, атаки будуть, але нашим військовим вдасться їх приглушити, знищити, і рашисти не зможуть ніде робити прориви там. Немає такого, не вийшло. Прошу вищі сили допомоги для наших військових і вдень, і вночі. Допомагайте, оберігайте. Захистіть, будь ласка. Захищається всі наші військові, наш фронт. Всі, хто на передовій, закрийте, будь ласка, від куль, від ворожих наступів. Одведіть, одверніть ворога. Закрийте очі ворожі, не зможе нападати, не зможе дронами працювати. Прошу, допоможіть знищити всіх ворожих дронщиків. Рашистів більше немає дронщиків. Дронів, всі склади з дронами, боєприпасами, снарядами. Знищіть, будь ласка, вищі сили, допоможіть зруйнувати всю військову інфраструктуру Росії і всі, хто рашистам допомагає, хто надає їм зброю, хто їх підтримує, більше цього зробити не зможуть. Хай на собі відчують ці прильоти.
Ні зброї, ні живою силою більше допомогти рашистам не зможуть. Одвертаю від Росії усіх її союзників, всіх, хто їй допомагає, більше цього не роблять. Одвожу на віки вічні. Дайте, будь ласка, захист для України, надходить захист, закривається небо. 200 систем Петріот, всі необхідні військові літаки, техніка, броньована техніка для наших військових, дрони надходять, для наших військових підтримка міцна буде так і так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закрийте небо над Україною і допоможіть знищити повністю всю військову інфраструктуру Росії. Більше їм немає чим воювати. І одведіть, одверніть усіх, хто їй допомагає. Рашистам більше ніхто не допоможе. Буде так. Руйнуються всі зв'язки економічні, торгівлі повністю в рашистів зруйновані всі зв'язки світу. Буде так і так. Так що так, така ситуація, все має бути добре. Я дякую вам за увагу. А, забула захист. Давайте подивимось, чи є загроза для тих, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Найближчий час, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення. Ой, зараз дуже сильний захист. Працюють янголи-охоронці. Говорять, що так, на майбутнє може бути, що дронами буде в небі дуже сильно чутно і страшно, що будуть збиватися дрони. І ще вийшли карти, що може хтось іде зараз, готується до бою, і сказали, що дійсно, може ви будете дуже близькі до, що можуть з неба атаку робити, але вищі сили говорять, що все буде гаразд. Тут ви зможете збити усе, що йде з неба небезпека, то вона вся буде знищена. Такі попередження, і вас дуже сильно працюють янголи-охоронці, захищають. Вищі сили, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю.
Що використовують росіяни, рашистські найманці, всі дрони, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Скиди одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. І поверніть назад рашистам, хай їм в голови летить, тому особливо, хто запускає, хто придумує ці обстріли, наступи. Більше воювати вони не зможуть ніколи. Все погане, все лихе назад вертаю. Буде так і так є. Відсікаю на віки вічні. Дайте сили, сили допомоги, прошу. Відновіть здоров'я, поверніть сили, енергії. Відновіть нервову систему. Загоюються всі травми і рани. Більше не болить. Болю більше не загоюються всі травми. Так, так є. Перекриваю. Так, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, закрийте небо над усіма, хто дивиться відео, близькими людьми і вдень, і вночі. Закривайте, оберігайте, не на мить не лише. Де буде захист міцний. На цьому я завершую. Дякую вам за увагу. По можливості 3 рази передивіться цей захист. Все має бути добре. Ще раз вітаю вас із Великднем. Христос воскрес, і ми теж переможемо. Дякую вам за увагу. До зустрічі!